До дев'яти років позбавлення волі засуджено підсанкційного шахіста-зрадника, який спонсорує війну Росії проти України. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки України докази щодо колишнього українського шахіста та активного прибічника путінського режиму Сергія Карякіна.
Карякін – уродженець Сімферополя. Він ще у дві тисячі чотирнадцятому році публічно підтримав незаконну анексію Криму, а після початку повномасштабного вторгнення Р Ф не лише виправдовував злочини окупантів, а й намагався впливати на міжнародну аудиторію, мовляв, вкрай дивно бачити тих, хто закликає Росію зупинитись. Ставши членом створеної Путіним організації «Народний фронт» і одним із активних пропагандистів, він відкрито закликав росіян та мешканців тимчасово окупованих територій України допомагати російським військовим штурмовикам.
Використовуючи власну медійність, Карякін створив телеграм-канал, через який збирав кошти і закуповував для загарбників дрони, тепловізори, спецтехніку, зброю, екіпірування та інше військове спорядження на сотні мільйонів рублів. Передавати загарбникам подарунки він особисто приїжджав на окуповані українські території. На підставі зібраних слідчими С Б У доказів зловмисника заочно засуджено до дев'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна.